Доброго дня! Сьогодні велике християнське свято Стрітення Господнього. Це велике свято, яке тепер за новим календарем відзначається 2 лютого, раніше було 15 лютого. Це свято світла, надії, оновлення. Воно нагадує нам про Божу любов і благословення. А стрітенська свічка – це символ присутності Бога. Ну, вважається, що та свічка посвячена, ми її коли запалюємо, ми оберігаємо себе від грому, від громовиці, від блискавки, від якихось стихійних лих. Але зараз, коли в нас йде така люта, страшна війна і гинуть маса людей, ми запалюємо ту свічку, коли відбувається тривога, якщо хтось знаходиться в квартирі між двох стін, як кажеться, бо хто в підвалі, то неможливо, тому що тривога, люди біжать, щоб спасти життя, але все-таки свічка нам допомагає, і молитва допомагає. І ми хочеться її мати довго, тому що рекомендується взагалі свічка, якщо вона існує багато років в оселі, вона більшу силу має, навіть свічка має силу 20 років, тому деякі люди йдуть до церкви, беруть не одну нову свічку, а беруть кілька, які вже наполовину спалені, які вже використані. А сьогодні мені добра знайома сказала, що вона при кожній молитві запалює стрітенську свічку, і тому до наступного свята в неї майже не залишається. Отже, люди вірять, а якщо люди вірять, значить люди переможуть. Це свято Стрітення Господнього символізує зустріч з Богом людства, зустріч людства з Богом, коли немовля Ісуса принесли до храму на 40-й день після народження. Згідно з Євангелієм, Діва Марія та Йосип принесли Ісуса до Єрусалимського храму, щоб виконати закон Мойсея. Там їх зустрів праведний отець Симеон, якому було передбачено, що він не помре, доки не побачить Спасителя. Взявши немовля на руки, він виголосив пророчі слова, які стали частиною молитви «Нині відпускаєш». Стрітення символізує зустріч Старого та Нового Завітів, завершення очікування Месії та початок нового етапу в історії спасіння людства. У народі існують різні традиції та обряди святкування цього свята. Вважається, що цього дня зима зустрічається з весною. І хто переможе, той буде панувати далі. Традиційно у церквах, звичайно, освячують свічки, їх священники благословляють і називають громничками, про що я вже говорила. Запалюють під час негоди, щоб захистити від бур, від блискавок різних проблем стихій, природних стихій. Ще б давнину люди говорили, як на Стрітення відлига, весна буде рання, а коли мороз, довго чекати тепла. Тож, шановні мої люди, які мої підписники, мої непідписники, ще раз я вітаю вас усіх святом Стрітення Господнього. Я сьогодні дуже хотіла стати і піти на першу службу Божу 7:30. Мені було так важко, я цілу ніч пробуджувалася, щоб тільки не проспати. Але коли вже будильник почав дзеленчати, я трошки проспала, пішла, звичайно, взяла свою свічку, яку дуже важко було мені придбати, тому що не мала коштів. Я її освятила. Я була в церкві святого Василія Великого у Рясне 1 міста Львова, і трошки покажу освячення цих свічок. Дякую всім за увагу. Люблю, обіймаю. Ваша Галина.
Ці свічки приготовані людям на офіру, на здоров'я душ і тіл, на землі або на водах, призвання Твого, найсвятішого імені і молінням, благословеної всіх Діви Марії, молитвами всіх святих Твоїх, зволь благословити і освятити для цих Твоїх людей, які бажають їх побожно носити Тебе, оспівуючи, славити і чуючи голоси зі святих Твоїх небес, і від престолу величні Твоєї, будь милостивий до всіх, що до Тебе взивають, яких Ти відкупив неоцінною кров'ю Сина Твого, бо з ним Ти є благословений з пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Господу помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, світло правдиве, що освічує кожну людину, яка приходить у світ, пошли своє благословення і на свічки оці, і освяти їх світлом благодаті своєї. Зволь же, милостивий, щоб як ці свічки, запалені вогнем видимим, проганяють нічну темряву, щоб так наші серця, освітлені вогнем невидимим, тобто світлістю Святого Духа, оминули, славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем Пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, що нинішнього дня в єстві тіла нашого через батьків явився в церкві, між людьми Тебе, побожний старець Симон, просвічений світлом Твого Духа, пізнав, прийняв і благословив. Подай милосердний, щоб ласкою Твого Святого Духа просвічені і навчені, ми справді Тебе пізнали і вірно полюбили, бо Ти Бог, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння з предвічним Твоїм Отцем, всесвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благословляється і освячується свічки оці окропленням всієї святої води. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Радуйся, Благодатна Богородице Діво, бо з тебе засяяло сонце правди, Христос Бог наш, що просвічує тих, що в темряві. Веселися й ти, старче праведний, ти прийняв обійми визволителя душ наших, що дарує нам воскресіння. Утробу дівичу освятив ти різдвом твоїм, і руки Симеонові благословив ти, як годилось. Ти випередив і нині спас нас, Христе Боже, але утихомир у брані люд твій, і укріпи народ правди, Христос Бог наш, що просвічує тих, що в темряві. Весели Боже, але утихомир у брані люд твій, укріпи народ, що його возлюбив ти, єдиний людинолюбче. Радуйся, благодатна Богородице Діво, бо з тебе засяяло сонце правди, Христос Бог наш, що просвічує тих, що в темряві. Веселися ти, старче праведний, ти прийняв обійми визволителя душ наших, що дарує нам воскресіння. Утробу дівичу освятив ти різдвом твоїм, і руки Симеонові благословив ти, як годилось. Ти випередив і нині спас нас, Христе Боже, але утихомир у брані люд твій, і укріпи народ, що його возлюбив ти, єдиний.